Тарас Григорович, добрий ранок. Добрий ранок, Україна. тридцять перше березня, ми з Растінькою біжимо зустрічати схід сонця. Ми сьогодні трошки запізнюємось. Ми завжди запізнюємось, завжди біжимо. Сьогодні швидкість на максимумі. Біжимо, просто немає сил, хоча б добігти, не впасти <laughs> і, і зустріти. І все ж таки зустріти новий день. Сьогодні перевели годинники. Дуже нам цікаво подивитися, яким буде схід сонця останній в березні двадцять четвертого року. Вимкнули світло, а воно нам вже й не потрібно, ми все бачимо і так. А головне, нам підсвічує сонечко, яке вже потрохи-потрохи прокидається і освітлює наше прекрасне місто, нашу прекрасну країну. <laughs> Пропонуємо вам бігти разом з нами, тож побігли. Стюня, добрий ранок! Біжимо, біжимо. Сонечко сходить, бачите вже? Видно, ну не таке сьогодні небо червоне, як було вчора. Вчора було таке ж малинове якесь, да? Сьогодні помаранчеве. Ну, встигаємо ми. Вчора ми його чекали, сьогодні воно нас трошки зачекає. Так що, до речі, ми сьогодні вийшли на вулицю, на що я звернула увагу. Дуже багато людей нам зустрілося. Я не знаю, чи то вони, може, вихідні, то вони гуляють ще з вчора. Але я ж там вік не бачу, може, то молодь, яка просто дивлюся, що по вулиці і там ідуть, і там ідуть. Автівки їздять. Боже, стільки автівок, ми дорогу не могли перейти. Їдуть автівки, що це за двіжуха, не знаю. Я такого не бачила, оскільки хожу зустрічати схід сонця, то ми одні йдемо, ну де-не-де хтось іде, ну на море приїжджають на автівках, а пішки йдемо тільки ми з Расті. А може хтось ще йде, просто ми не зустрічаємось. А сьогодні я побачила дуже багато і перехожих, і автівок всіх. Подивіться, яке красиве небо. Його зараз не дуже видно через дерева, але воно неймовірне. А пташки, слухаємо. Вони вам вітання з новим днем шлють. Так, сонечко, мені здається, що я його бачу. А може я так хочу. Сонечко, ми біжимо! Добрий ранок, Україна! Дочекалися схід сонця без хмаринок. Боже, яке воно красиве. Друзі, з новим днем вас.
Дуже хвилююче, дуже хвилююче, клас. Растюня, де ти? А, є Растя. Сонечко трошки очі засліпило. Я погано бачу, ти такі ці зайчики бачу в оченятах. Растюня, ходімо. Так дійсно, воно не проходить. Подивіться, яка краса і сонечко. Підсвічує ці бруньки. О, мама мія. Ви що, не лякайте мене. Растюня, що ти робиш? Растя, підійди до мене. Кайфуліки пішли. Там, напевно, хтось лежить. <laughs> Вона об когось кайфує. Добрий ранок, Україна. Клас. Людей багато, сонечко неймовірне. Растюня, біжимо. Навіть подивіться, яку собачку привели на схід сонечка. Хвору. Подивіться, скільки людей. Я в шоці. Оце да. Я стільки людей ще не бачила.
<laughs> Фотосесія не дуже вдалася. <laughs> Морічка, добрий ранок. Друзі, ще раз з новим днем вас. Нехай цей день буде такий же чарівний, казковий, як це сонечко. Ну що, ходімо помочимо ножки. Ну, пісок холодний, дуже холодний. Ух! А, клас! Клас! Друзі, всю цю енергію моря я вам передаю. Живіться, живіться, наповнюйтесь. Клас! А! Вода крижана. Але якщо швиденько, тудим-сюдим, то можна, можна окунутися. У-у-у! Звикаємо, звикаємо. Все, починає вже колоти. Вода настільки крижана, що воно колить. Колить мільйонами голочок. А, все. Все. <laughs> Після моїх слів, що можна окунутися, морічка сказала, а, а ось так. Зможеш? Ух! Клас! Растя простимулювала хлопця забігти в воду. Він біг. Отак роздягнений. Растя почала гавкати, він забіг в воду, але він навіть до кінця не окунувся. Вода дійсно крижана, він так зайшов десь по пояс. А я злякалася, думаю, може, Растя його злякала, я злякалася, всі злякалися. Я кажу, вона вас злякала чи простимулювала? Він каже, простимулювала. Я кажу, о.
А тут там
Боже, скільки людей на концерті, подивіться. А я вам казала, ви підписалися на інстаграм піаніста Ігоря? Я во вчорашньому відео, вчорашній схід сонця, перший коментар під тим відео, інс- е, це ссылка на інстаграм Ігоря піаніста, де він дає анонси своїх концертів і уривки там є. Підписуйтесь і слідкуйте за ним. Дуже цікаво. А, хтось купається, і дівчина вам буде купатися. Клас. Я не знаю, куди мені, чи до розумних, чи до красивих. Тут Растя з собачками. Тут дівчата он красиві купаються, там хлопці купаються. От куди мені? <laughs> Що знімати? Кого знімати? Щоб нічого не пропустити. О Боже. У кого собачки, такі як в мене Растя, люблять рити, то заривайте, будь ласка, за ним. От я зараз іду, знімаю, голову вверх підняла і майже не впала. Ви що, так можна і ногу зламати, і все. Треба заривати. Мені вже стає соромно, скільки людей купається, а я ні. Та, що в листопаді з лебедями. А зараз ні, боже, під хвилю пірнув. Бачили? Клас. Клас. Добрий ранок, Україна! Клас, дівчата на фотосесії, подивіться, роздягнулася, а там знов хтось купається. Так, припиніть купатися, ви що? Люди. Клас, да? Ось такий ранок на Ланжероні. А? А там вон скільки людей. Оце да. Знов купалися? Та ну ні, ви що? Все, треба щось. Растя, треба щось з цим робити. Треба нам розпочинати купатися. Ну як це? Ми ж лице. Обкла... Лице з обложки. <laughs> Лице з обложки. Ну як це? І ми ще не розпочали сезон. А?
Чаєчок так і немає. Я нічого не взяла. Сухарики вчора обіцяла взяти. І хто їх взяв? Забула. Все забула. Ввечері думаю, я вже лягла ввечері, думаю, сухарики треба встати, покласти в сумку. Потім думаю, та ні, зранку. Ну, а зранку вже не до сухарів. Бігли, як, як собаки. Куди вона пішла, а? Шукає мене. Шукає. Опа, тин-тирин. А ну зараз подивимось, куди вона піде. Подивіться, як вона мене шукає. Моє сонечко. Знайшла. Як вона мене знайшла? Друзі, а у нас сніданок на березі моря. А у нас сніданок. А ми тільки що зустріли наших глядачів знов. Тільки інших дівчат з Дніпропетровської області. Вони побачили Растю, її впізнали. І кажуть: Растя, Растя. І Растя відгукнулася. Да, Растя? Каже, так, це я, я Растя. Ні, Растя, я ж не буду тебе годувати отак, о, тримати в ручках. От, будь ласка. Добрий ранок, Україна! Всім смачного, хто їсть з нами, всім гарного дня, казкового дня, дивовижного дня, такого, як був сьогоднішній схід сонця. Все, до зустрічі, пока-пока.